7 листопада. Останній день ми ще вирішили захватити трохи Агори. Це вид на Афіни, на частину Афін, звичайно, від Агори і на Парфенон. Все там же. Це храм Гефеста. Сорока полетіла. Він десь такого ж віку, як і Парфенон. Мармура в ньому використано не так багато. Кажуть, що тільки з того боку, що звертаються в бік Агори. Отакий. Теж схожий на всі ці побудови того віку. В честь бога Гефеста. Така краса. Дощем майже змило зображення, але видно. І всередині теж там такі зображення. Якихось там гладіаторських боїв, мені здається, якісь сцени тих часів. Так, тут є мармур саме от на тих внутрішніх прикрасах, рельєфах. Рельєфах, барельєфах. Є така стеля там цікавенька. Багато роботи. А на другому боці ми бачимо галерею. Ну, туди ми зараз підемо. Парфенон, галерея.
Імператор Адріан, те, що від нього залишилось, це є його арка Адріана. Вона на поясі, ми бачимо там у нього Ромул і Рома з вовчицею. І що там?
Ромул і Рем.
<laughs> Ромул і Рем. А там ще й фізіономія Горгони зі зміями, як вони її зображають, бо ми її в другому вигляді знаємо. Ось така історія. Ну і котики. Як же без них? От. Отака мармурова краса була висічена. Була на висоті метрів 13, 12, 14, як і Парфенон. А зараз щастя, що взагалі вціліла. Гарна робота. І це ж треба вважати, що їх було багато. Багато тут таких стояло будівель з такою красотою наверху. Це було велично, гарно, по-багатому. Ну, а щастя, що залишилось. Одні уламки. Ну, дещо є, що є, але взагалі дуже багато такого, що дуже важко назвати чимось таким. Ось красота яка. Сорока. Білобока. Ой, яка гарна. Їх тут багато. Ось храм Гефеста. Отуди це дорога до Монастираки. Протилежний бік це Парфенон. А тут ось галерея, в яку ми зараз зайдемо.
Доволі непогано збереглась, чи це вже її склали, чи це частково копії. Ось така красота прикрашала тут. 2000 років цій красоті. Який орнамент. Окей, сердитий дядько не йде якийсь. Сохранилось. Саме головне збереглося. Голова. А що це було зверху, я не знаю. Може, це була сцена народження Афіни з голови Зевса, навіть не знаю. Ну, саме головне збереглося. Чо? Нічого. Горшочки. Дуже цікаві горшечки. Це музей галереї. Ну, він особливо нічим не відрізняється від тих, що ми бачили до цього. Але тут справді багато артефактів.
By the density of the calcium
Всякі форми.
in your body.
Багато-багато чого.
To carry the baby, I think that you have more calcium here by the womb.
Ось такі сцени.
With this is, you are a doctor, you know.
Ну, на цьому поки що завершую. Пока-пока.